Приїжджаємо ми з обідом. Зв'язку ж немає. М- Одна рація на позиції. Виходимо на рацію, ніхто не базарить. Взагалі нічого ніякої чутки немає. І бачимо, ну, теоретично ж знаю, де вони стоять, де виїжджають. Там ще такі були, була така тема, я їх всі поля, де ми виїжджали, я був поназивав так: то Трибухівське поле, там то Бучацьке поле, то Тернопільське, то Збаражське. Коротше. Але це була тема, яка, бо каже, їдемо на Трибухівське поле, і все, я вже знаю, куди пекти, я залітаю собі. Приїжджаємо ми з обідом, бачимо, де двіжуха, нам на- починають нам навалювати. Скінчається ця вся хрень, давай шукати людей. Поїхали, там пару чоловік знайшли, там, коротше, зібрали всі вкупу, типу перерахували, гоп-гоп, приблизно всі є. О. Ми лише давай грузитися, прихід. Ми грузимося, коротше, тако на ходу. Заскакуємо, я нині пам'ятаю, один заскакує у спринтера і другий заскакує у спринтера. Типу два водії, виходить, на одну сідушку. Не знають, хто має їхати. Заскакую, заскакую, заскакую. Виїхали ми нижче, там пацани, ТРОшники якісь були, щось в тому плані. Е, бліндаж копають. І вони, типу, блядь, поїдьте звідси, тут зараз нам ще всиплять. Коротше, ми давай, типу, від'їхали чуть за бік, туди ж насипай, де ми стояли до того. Тут виїжджає мудак якийсь на машині. Він, коротше, виїхав, і така тема, він розворот і зразу прихід йде. І ці ТРОшники, якого може це підер, блядь, здає, типу, нас. Вони, коротше, лупашуть за ним. Ми стаємо, приїжджає ще Чурбанов до нас, типу, о, що, як ви там, типу, всі цілі, все чітко, так, все нормально, то давайте на, на базу, там вже будемо дивитися. Ми на базу, все, приїхали, давай забирати ж гармати, ні? Приїжджаємо до гармати, блядь, коліс нема на, на дисках. Все, блядь, на дисках, все посіче, там бачки, коротше, ми то давай різко позложували. Витягаємо на диска, витягаємо на диска. І, коротше, починаємо мсту тягнути, і це така тема, вона починає скакати, як жаба. Ну, ти сорок розганяєш, а вона тако починає тако трясти, трясти, скаче. І пам'ятаю, їду, і там їде по Володя, цей Балашовський, кажу, бля, Володя, помаліше, бо ми її нахуй загубимо зараз. І він херачив, ну, ну просто від, від землі відривається. А мусить їхати, ну хрен його знає, зараз буде прихід, зараз буде тапочки. Тоді КамАЗа, давай вертаємося, відчепили гармату, поїхали, забрали ще КамАЗа, витягли, давай так колеса возити, ці гармати. Ніхто нічого не знав, це тепер ми вже би приїхали раз з колесами підготовлені, рація, чик-чик-чик, альо, там то-то-то. Колеса взяв з собою, вчепив, привіз, забрав. А тоді фігушки фігов, бля. Поки ми це возили, нас так пройшло було цілу ніченьку. Покартали ми, але нічого, евакуювали, всі живі були, всі здорові, все чітко. Ні, один, правда, був триста, і то випадково, бо там було е, попадання в асфальт, і осколок асфальта, типу, йому зачепив голову. О, але нічого, самі там перебінтували його, все чітко, і живі, здорові, по нині день воює.